Декілька днів тому поліція Києва спільно з прокуратурою були затримано 8 осіб, які створили, скажімо, організовану групу, яка шахрайським шляхом заволодівала цими квартирами, підробляли документи, перепродавали їх. Були проведені обшуки. В результаті обшуків було вилучено багато речових доказів, це і підроблені документи, і мобільні телефони, за якими вони спілкувались, флеш-носії, за допомогою яких виготовлялися зразки документів, інші паспорти інших людей, на яких шахрайським шляхом оформлювалися ці квартири.
Організована злочинна група, яка діяла з чітким розподілом ролей та заздалегідь готуючись до вчинення даних кримінальних правопорушень, по отриманій ними з власних джерел інформації відшукувала помешкання, в яких господар чи то помер, чи то знаходився тривалий час за межами України, оформлювала документи на право власності на дані квартири, якими зловмисники заволодівали, в подальшому були перепродані добросовісним набувачам, а отримані з цього грошові кошти були розподілені між всіма учасниками групи. Наразі столичними правоохоронцями перевіряється причетність до вчинення даних злочинів осіб, які були володільцями чи розпорядниками інформації про власників житла та їх користувачів. Отримана інформація по близько 10 фактам заволодіння нерухомим майном. По даному факту відкрите кримінальне провадження, яке розслідується Подільським управлінням поліції спільно з прокуратурою Подільського району. За ознаками злочину, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, передбачає за собою санкцію позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна.